Дбаючи про ваше здоров'я, дорогі друзі, ми в черговий раз розпочинаємо нашу програму «Країна здоров'я» в ефірі нашого телеканалу. І ще раз хотів би нагадати, партнером нашого проекту є картка здоров'я від Промінвестбанку, ваш надійний помічник в аптеках. Гости нашої студії сьогодні психолог, головний спеціаліст Київського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Любов Лоріашвілі. Вітаємо вас, Любов.
Вітаю.
Тема дуже важлива, тому що зовсім скоро, першого вересня, дітки підуть до школи. Але для дітей взагалі це стрес, і як готуватись, і чи дійсно потрібно психологічно дитину готувати до навчального року?
Загалом зміна будь-якого дитячого колективу для дитини є стресом, тому що до того дитинка була в дитячому закладі, дошкільному, в садочку, наприклад, якщо ми кажемо про дітей шести-семи років. Так, в неї був е, звичайний режим життя, були викладачі, яких вона знала, були якісь стосунки, да, і вона попадає в новий світ, де є інші вимоги, є правила, трошки жорсткіше, ніж в садочку, є нові діти і нові люди дорослі, з якими треба побудувати якісь стосунки, яких дитина до цього не мала.
Угу.
І так дитина переживає стрес, і в період стресу дитина не може навчатися. А що хочуть батьки? Щоб дитина відразу показала якісь гарні результати.
Хороший результат.
Якщо йти з точки зору психологічної і вікової психології, то дитина шести років загалом не дуже готова до школи, тому що доля мозку, яка відповідає за концентрацію, за критичність мислення, да, за поведінку, вона ще не дозріла. В дитини ще є ігрова діяльність, вона хоче гратися, а школи вони не пристосовані для гри.
Угу. Угу.
На жаль, освіта не так швидко змінюється під потреби дітей, а нинішні діти, вони такі дуже надшвидкі, надінформаційні, надкреативні, надчутливі.
Угу.
Вони плакучі, вони потребують якихось ніжних стосунків.
Угу.
Вчитель не може ніжно обійняти тридцять дітей в класі. І тому дитина потребує підтримки від батьків, в першу чергу.
От у нас зараз буквально до нового навчального року залишилося два з половиною тижні.
Угу.
Mm-hmm. Чим саме потрібно зараз дітей заохочувати, як батькам готувати, психологічно налаштовувати на початок нового навчального року?
Угу. Угу. Я б порекомендувала гуляти з дитиною поблизу тієї школи, куди вона піде, да, і говорити про це. Це місце, де тобі буде цікаво, там тебе будуть нові друзі, ти будеш щось вивчати, щось цікаве робити, бо твою вчительку будуть звати так і так, а вона схожа на когось.
Угу.
Це якщо батьки е, приклали зусилля і весною, наприклад, дізнались, хто цей вчитель, який він, подивилися на нього, поспілкувалися з ним. Да, наприклад, е, мають змогу зайти в школу і побачити той клас, де дитина буде, щоб дитина вже психологічно готувалася, вона перейде в новий світ.
Угу.
Да, це дійсно такий процес, який потребує е, сили волі від батьків і час.
Угу.
Але, на жаль, батьки на даний час не дуже готові вкладати час в підготовку до школи. Ми якось йшли, ніхто нас не готував ні до чого, так? І тому вони вважають, що якщо дитина першого вересня прийде, вона відразу має полюбити вчительку, призвичаїтись до школи і бути гарною, слухняною, не плакати кожен ранок, а не казати, не ведіть мені туди, мені там погано.
Угу.
Ви не розумієте, це смерть.
Угу.
Ну, так казав мій племінник.
Ну, але з іншого боку, я пам'ятаю, як я чекав першого вересня і дуже чекав, хотів зустрітися вже зі своїми однокласниками. І для мене школа – це був зовсім інший розпорядок дня, більш активний, цікавий.
Це була...
Тобто проблема стресів – це проблема надумана, чи все ж таки вони є, так?
Але це було пізніше. Ні, вони є, тому що є діти, які ніколи, ніколи не адаптуються до школи. І коли закінчується школа, вони наче як вийшли з в'язниці, справді. І вони зі страхом згадують свою школу. І це люди, які в майбутньому обирають для своїх дітей анскулінг, виховання е, в умовах домашнього освіти, тому що їм самим було складно.
Угу. Угу.
Вони начебто вели себе непогано, але вони не задаптувалися. Якщо казати про дітей, які, наприклад, провчилися перший-четвертий клас, молодша школа, да, вони також в стресі, тому що вони переходять в іншу школу, де йде зміна кабінетів, зміна вчителів, додаються вчителі, інші відносини, більш дорослі діти навколо. Вони також стресують, вони також потребують підтримки. Да, є діти, які приїхали з інших міст, до великого міста Києва, дуже динамічного, дуже місцями жорстокого, тому що дитяче середовище, воно жорстоке, по суті. Діти народжуються, вони не знають, чи вони добрі, чи вони погані. Це ми дорослі формуємо. І якщо вдома в нас кажуть, там, твоя умова, там, плівать на все, що там происходить, так, ти маєш там про себе подбати, то дитина так себе і поводить.
Угу.
І звідси виникає булінг, який зараз є в школах, коли травлять одну дитину, дитину, яка відрізняється, або дитину з іншого регіону.
Угу.
Ми сталкувалися з тим, що дітки е, вимуш... з сімей вимушених переселенців, їх обзивали сепарами. Хоча дитина не мала до цього відношення.
Угу.
Але це було, да, і дитина казала, я не піду до цієї школи, мене не зневажають, мене обіжають, я не піду.
До речі, у нас дуже багато дітей зараз переселенців із зони АТО, із Луганської, Донецької області.
Угу.
Як їм адаптуватись, допомогти?
Для цього, якщо ми говоримо про місто Київ, в кожному районі є центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Там є фахівець, який займається цими питаннями, який може піти в школу, який може поговорити з дітьми в класі, розказати, що таке вимушений переселенець, що таке війна, як підтримати дитину, яка приїхала, поговорити з, з педагогічним колективом, тому що ми таке зустрічали і з боку дорослих, в яких, наприклад, батько або чоловік, або брат воює, да, а тут дитина з того регіону, де твій батько, він там воює, ах, то він проти мого.
Угу.
І зрозуміло, що людина не завжди може керувати своїми емоціями. І тоді, ну, булінг починався з боку дорослого. Це страшенно. Тому що булінг дітьми е, попередити простіше. Але якщо йде булінг з боку дорослого, це складніше, тому що дорослий, він маніпулює, маніпулює дітьми, він може зробити це дуже, та, там, невидимо для нас. І це страшенно. Тому можна звертатися в центр соціальних служб. У нас є психологи, є соціальні педагоги, які вийдуть на місце і е, локалізують ці конфлікти, працюють на підтримку дитини.
Завдяки вам в моєму лексиконі сьогодні з'явилось нове слово «анскулінг». Я вперше сьогодні його почув.
Так, це гарне <laughs> слово.
От, і, до речі, ми поцікавилися в наших глядачів і поставили їм запитання, якби була можливість, що б вони обрали. Домашню все ж таки освіту чи шкільну?
Угу.
Давайте послухаємо, що вони відповіли.
Давайте.
Шкільну, якщо вона буде така академічна в тому стані, як була ще за як я ходила за Союзу.
Шкільну. Без преподавателя, я думаю, э, обучение равно нулю.
Если, допустим, есть проблемы со здоровьем, то, в принципе, вполне достаточно домашней. А вообще, конечно, школьная.
В домашніх условиях краще можна вчитися, чим в школі там ходити тільки так баландити.
Напевно, шкільну. Все ж, э, все-таки общество, оно должно быть у ребенка. Это как-никак какой-то институт общения, какие-то прав- правила общения с людьми. То есть там больше этому учат, чем даже другому.
Однозначно шкільну, тому що шкільна – це соціалізація. Тобто людина, яка не перебуває в соціумі, це людина, яка з нього випадає в першу чергу. Тому однозначно тільки шкільна освіта.
Будь ласка. Так от, Любов, скажіть, будь ласка, все ж, можливо, для дітей-переселенців можна було б і анскулінгом займатися в їхній ситуації?
Можна було б розглядати, що таке анскулинг. Це коли дитина навчається в домашній атмосфері, але завдяки зусиллям батьків. Наприклад, я добре знаю історію, я викладаю історію для своєї дитини і для дитини своїх дітей, друзів, наприклад.
Угу.
Та це міні-колектив. Але я викладаю як для дитини п'ятого класу, так і для дитини десятого. Тобто я маю так надати матеріал.
Угу.
Або це коли ви з дитиною робите е, всі завдання, а дитина раз на, на, на тиждень ходить до школи і показує там свої якісь успіхи. Так? В нас ще нема такого течіння, воно тільки-тільки зароджується. Воно дуже гарно розвинуто в Канаді, е, є в Америці це течія, тому що батьки вважають, що вони мають навчати, тому що приносить практичні знання. А, до речі, на жаль, наша школа не дає практичних знань.
Угу.
Вона дає так, академічні, але нема практичних. Ну, наприклад, я закінчила одинадцять класів, не, не на краще закінчила, скажу, в мене з математики були двійки. Я досі не розумію, на що я вивчала хімію, фізику, вони мені не згодилися ні разу.
Тобто варто все ж таки розмежовувати шкільну програму і задавати напрямки дітям, так?
Так. Або йти за здібностями дитини і за тим, ким вона хоче бути. Я за першою освітою, я юрист, я закінчила інститут М В Д при академії М В Д, е, і мені ніколи не пригодилась ні хімія, ні фізика. Я закінчила другу освіту, і також я досі дивлюсь, на що я витрачала стільки часу, приносила трійки, <laughs> страдала.
Мучились, сльози, так?
Так. Переписувала, списувала в сусіда по парті, в якого погано йшла література, я писала йому сочинення, він робив за мене математику і фізику.
Але з іншого боку, це також своєрідна школа. Домовитись з своїм колегою-однокласником.
А, цьому я можу навчитися і вдома, і з друзями. Про те, що там школа приносить соціалізацію, це е, з одного боку так.
Так.
Тоді діти в інтернатах дуже соціалізовані.
Угу.
Хибно. Вони не соціалізовані, тому що соціалізація відбувається в такому маленькому-маленькому середовищі з дуже негнучкими правилами. Соціалізація – це те, як я взаємодію загалом зі світом, не тільки з однією школою.
Давайте уявимо, що навчальний рік розпочався, діти почали навчання. І от ті діти, які не приготувались психологічно, батьки їх не приготували, з якими проблемами можуть зустрітися?
Угу. Угу.
Крім поганих оцінок.
Невро... Неврози. Дитина погано спить, в дитини порушується режим харчування. Дитина е, набуває такі, знаєте, нав'язливі рухи, наприклад, смокче пальця, гризе нігті, вириває волосся або куйовдить волосся, накручує. Е, Дитина конфліктує з усіма, тому що він не може взятися за домашнє завдання, він боїться, страшно, да, нові справи якісь. Да, тут треба розуміння батьків, а що роблять батьки? Вони саме травмовані школою зачастіше.
Угу.
Да, вони кричать на дитину, вони намагаються там їй пояснюють, дитина в стресі, вона зажата, а коли людина в стресі, дитина в стресі, що робить організм? Він просто виживає. Він не може навчатися. Його задача зараз отримувати цукор в нормі, там, наприклад, е- вологу в організмі дитини, да, і концентруватися на виживанні. Він мобілізується, він не може вчитися. Він працює на те, щоб вижити. Батько раз пояснив, два пояснив, три пояснив, на четверте він кричить, на п'яте він дає ляпаса. А що відчуває дитина? Мене не підтримують, я не потрібен. І людина, яка має забезпечити мій захисток, стає ким? Драконом, який мене ображає.
Угу.
Я не можу їм довіряти.
Ну, в принципі, і в батьків потім стреси виникають, аналогічна ситуація.
А батько думає, я не звір, да, я люблю свою дитину, що зі мною коїться?
Батькам. Батькам потрібно знову бігти до аптеки за заспокійливими засобами.
А...
Зараз я хотів би просто нагадати, що партнер показу – платіжна картка здоров'я від Промінвестбанку. Платіжна картка здоров'я від Промінвестбанку. Ваша впевненість у ваших руках, друзі. Давайте уявимо ще ситуацію, що дитина повертається зі школи от з таким станом неврозів.
Угу.
І як з цим працювати? Як з дитиною?
Ну, якщо вже це такий затягнувшийся процес, то ми рекомендуємо звертатися до фахівців.
Так.
Тому що не завжди батьки можуть надати саме ту допомогу. Да? І до того, якщо дитина вже відчула розчарування в діях батьків, вона може не довіряти їй. Тому що, наприклад, дорослому точно повірять, мені ні. Да? Марія Івановна сказала, що це був я, а я, це не я. А що відбувається в школі, наприклад, на тих же зібраннях батьківських? Чи хвостять твою дитину, а начебто тебе, це ти не вмієш читати.
Угу.
Що роблять батьки? Вони приходять і взбучку роблять дитині.
Гроші вимагає.
Гроші то таке, але приходять і кажуть, а, ти поганіше, ніж Петро читаєш, аніж Катя там себе ведеш. Стоп, це ваша дитина, ви її адвокат, ви її батько, ви її адвокат, ви маєте її захистити.
Угу.
Ви можете підняти руку і сказати, вибачте, Марія Івановна, давайте про проблеми моєї дитини ви поговорите зі мною наодинці, а не перед всім класом.
Угу.
Це не це зневаження до дитини. Загалом дитина – це особистість. Так нельзя. Моя колега, російський психолог відома Людмила Петрановська, каже, що школа – це перше місце, де батьки предають дитину.
Угу.
Тому що нам соромно, тому що нас самих колись в школі е, строїли, жорстко строїли. Да? І ми боялися вчителя, ми завжди казали, слухайте, вчителя він правий, він може бути неправий, він також людина. В нього може бути поганий настрій, він може неадекватно оцінити, що відбулося.
Угу.
Да? Але ми чомусь віримо в те, що каже він, а не наша дитина. Свою дитину ми краще знаємо. І якщо ми хочемо, щоб в подальшому у нас були довірливі стосунки, ми маємо вислуховувати свою дитину і захищати її будь-як. Дома ви можете їй сказати наодинці все, що ви думаєте, як ви розстроєні, як вам жаль, що так відбулося. Але при всіх і вся ви захисник дитини.
Ну от якраз про дім поговоримо, коли я повертався зі школи додому, я зачасту боявся запитання, ну що, як пройшов твій день, а ну покажи щоденник, які оцінки приніс.
Ага. Угу.
Чи варто це робити взагалі?
Ні, не варто. Завжди можна спитати дитину про те, що відбувалося в школі по-іншому. Що було цікавого, що тебе веселило, що печалило, да? Чим ти можеш поділитися зі мною цікавим? Але ви маєте також демонструвати, що в мене на роботі було то-то, uh-huh. да? Але, або якщо я вдома, там відбулося те-те, те, щоб дитина бачила, ви як з партнером з ним розмовляєте, і у вас бувають невдачі.
Угу.
Да? І ви буваєте сумні на роботі, і він також має, може сумувати, він людина. А емоції, вони в нас народжуються без нашого на то бажання. Але як вони з нас вийдуть, це вже залежить від того, як нам показали це батьки. Тому, якщо ви самі не вмієте або не можете, то ми раді е, приймати таких батьків і консультувати їх. десять центрів в місті Києві і один міський на Довженка два. Вони можуть звертатися за порадами до фахівців. Е, якщо є потреба, тут можуть працювати такі школи для батьків на підготовку з дітьми, да, де будуть розказуватися про вікові особливості, про адаптаційний період. Е, якщо казати про прийомних дітей, то в нас загалом е, в кожному районі є один фахівець, який відповідає за таку дитину, за такий напрямок роботи, в якого в функціях покладено піти до школи і підготувати адміністрацію, керівництво до входу такої дитини.
Угу.
Тому що дитина зазнала травматичного досвіду, насилля зазнала, втрату батьків, да, її перемістили з іншого регіону або з іншого закладу. В неї так дійсно не завжди ті знання на тому рівні, як е, цього вимагає школа. То для цього є фахівець, який йде до школи і спілкується, який супроводжує таку родину.
Крім того, повчились в школі, побули в школі десь до другої, до третьої години. Є ще додаткові навантаження, гуртки різноманітні. Дитина повертається додому і знову ж таки з своєї пам'яті. Домашнє завдання, робота над домашнім завданням, дитина втомлена, можливо, там поспала трішки після школи.
Угу.
В якій атмосфері має бути проводитись?
Угу. Привітно. Привітно, однозначно, треба поцікавитися, як дитина, що вона відчуває, що з нею відбувалося, та налагодити контакт, подивитися в її очі, посміхнутися їй, отримати зворотній від неї такий контакт, там, привіт, мам, привіт, тато, да, якусь посмішку, побачити, що все добре, да, спитати, погодувати, поцікавитися, чи дитина голодна, чи холодна. Це базові потреби, які, поки вони не задоволені, дитина не може рухатися далі. Треба задовольнити базові потреби, дізнатися, як вона себе почуває, чи хоче вона їсти, чи хоче вона перевдягтися, да, чи хоче помити ручки і сходити до туалету. А вже далі потім поцікавитись, як справи, що було гарного за день, що було сумного, да, які веселощі були з друзями, з ким бачився. А вже далі можна перейти до того, якщо ти потребуєш, я можу підтримати тебе, якщо тобі, ну, має треба допомога, там, наприклад, в домашньому завданні. Так? Можна посидіти рядом, можна з дитиною по-іншому поглянути на це завдання, можна практично його використати. Але, на жаль, чесно кажу, інститути готують фахівців, ніхто не готує батьків.
Ніхто не готує батьків, як бути батьками. Тому що бути батьками – це витрачати час, багато часу.
Ми, дорослі, звикли називати це поствідпускний синдром. Дитина переходить з класу в клас, росте, росте, дорослішає. І як бути з такими дітьми, як їм допомагати? От після канікул таких довгих, там три місяці, да, як в нас тривають в Україні, підготуватися також до нового навчального року.
Тут також за дві-три, за два-три тижні до школи можна з дитиною повертатися розмовами до школи, щоб як буде здорово, ти побачиш тих, з ким е, розставався на літо, да? Що будуть нові навчання якісь. Хочеш, ми можемо подивитися, що це за новий предмет в тебе, наприклад, буде. Да? Можна прогулятися до якогось музею, щоб знов так актуалізувати знання дитини. До того ж, ми ж пам'ятаємо, перші два тижні в школі йде що? Згадування попереднього матеріалу. І тут також не треба рикати на дитину, там, ах, що ти літом робив, що ти не читав, не рахував. Дитина сама себе організувати не може. Це завдання дорослих. Але літо дитині для того, щоб вона відпочила, насичилася, да? Надихалася повітрям, новими емоціями, якимось барвами емоційними. Так, тоді вже має час пройти, щоб вона знову актуалізувалася і стала до роботи.
Угу.
Так, як це бачать батьки. До мартену.
Перед, перед школою ще є і медичні огляди, до прикладу, такі процеси, які потрібно пройти обов'язково.
Так. Е, обов'язково, тому що, ви пам'ятаєте, були ці е, декілька випадків, коли діти, діти померли на фізичних майдан-, фізкультурних майданчиках. І так, школа має досвідчитися, що ваша дитина здорова, що вона може приймати участь у таких заняттях.
Угу. Угу.
Так, кожні дітки проходять. Але це і непогано, можливо, з боку того, що е, така плинність часу, що нам здається, наша дитина здорова, але ми не, ми не лікарі, так? Дитина була, наприклад, в таборі, вона там чимось харчувалась, вона, ну, казала, там болить животик. Та що каже мама зазвичай, сходи в туалет. Ну, це звичайна реакція мами.
Угу. Так.
Да? А в неї, наприклад, загострився гастрит. Цього так не видно начебто. Але на, дослід... на, на обстеженні лікар може запитати професійно фахову дитину, да? Вона, наприклад, скаже, тут болить. І тоді він скаже, що мама, а вам треба звернутися до інтер... е, іншого врача, да? Там, наприклад, гастроентеролога.
Угу.
Да? І тоді мама вже піде. А так, поки дитина каже там про щось своє, щось, мама думає, ну, то він не може определити, що болить.
Угу.
Да? І ми, буває, крізь пальці дивимося на, на щось.
Діти протягом літа зустрічалися з іншими дітьми, гралися з ними. Можливо, варто було проводити якісь такі вечірки перед початком навчального року, батькам домовлятися, спільні прогулянки.
Все в руках батьків може бути.
Ще які, ще, ще які речі можна от використати? Які пропозиції?
Е, можна підтримувати загалом, якщо в дитини чисто психологічне, е, є е, якісь друзі з класу, з якими дитина спілкується, так, і вони там його підтримують, вони його друзі, вони з ним щось вирішують, можливо, роблять домашку разом.
Чисто психологічні, от з точки, з точки зору психології.
То тоді має сенс загалом підтримувати стосунки, мати телефонні номери, да, нагадувати сину ж там, чи дочці, напиши смс-ку, да, там, привітай з днем народження, якщо це було в цей час. Але знову це завдання батьків, поки дитина не досягла років дванадцять, це завдання батьків.
Тому що дитина не може сама себе організувати і щось відслідковувати. Якщо ми нагадаємо якось їй, да, там, і з, з, з огляду на те, яка ваша дитина, є діти візуали, аудіали, комусь треба якусь записочку залишити, комусь е, записати аудіо, якесь повідомлення, да, і дитина згадає, о, дійсно, це не буде такий, начебто, тягар над дитиною, що батьки там контролюють його життя, ні.
Угу.
Але це буде нагадування, приємне, веселе якесь нагадування.
Часто говорили про те, що має навчання тривати дванадцять років в Україні, хтось дев'ять років навчається. Загалом, як ви вважаєте, ви, от, ви зараз подумаєте ще трішки, а ми вам дамо таку можливість, тому що ми запитали наших глядачів, скільки теоретично має все ж таки тривати навчання дитини у школі?
Угу. Угу.
одинадцять, дванадцять років. Давайте послухаємо, що відповіли наші, наша аудиторія.
Давайте.
Достаточно, чтобы быть образованным десяти лет.
десять как минимум.
Где-то около десяти, на самом деле. Больше, мне кажется, не стоит.
Десять достатньо. А, а якщо немає, е, як сказати, таланту, то достатньо і восьми, як колись було. Чи там одинадцять і дев'ять, допустимо.
Що дванадцять років вчися, можеш бути тупим. Можна і дев'ять бути розумним. Це залежить від уровня самої людини.
Я би взяв взагалі японську модель до двадцяти одного року.
Як вам така ідея до двадцяти одного року?
Е, як для мене занадто багато, тому що деякі діти і в шістнадцять років стають батьками.
Скільки потрібно вчити?
Думаю, що років десять, тому що за цей час дитина дійсно дорослішає, да, долі мозку з, з, е, дозрівають, да, вона вчиться аналізувати, оцінювати причинно-наслідкові якісь е, дії. Років з десять, можливо, але е, треба виходити ще з можливості самої дитини.
Угу.
Тому що, наприклад, прийомні діти, вони не завжди відповідають біологічному віку. Наприклад, дитині дванадцять, а вона за внутрішнім розвитком на дев'ять, вона тільки вчиться читати. То що їй, коли її зі школи викинути, да? Тоді її треба викинути, там, наприклад, в сімнадцять років, а вона не здатна ще нічого сама робити. Вона має навчатися до двадцяти.
Ясно. Дякую вам, Любов, за ваші поради. Я думаю, що наша аудиторія, глядачі дослухались до них обов'язково. Вам вдалих приготувань бажаємо до нового навчального року, друзі. Ну і нагадаємо, що партнер нашого показу – платіжна картка здоров'я від Промінвестбанку. Платіжна картка здоров'я від Промінвестбанку. Ваша впевненість у ваших руках. Обов'язково зустрінемось на телеканалі «Соціальна країна».